Розділ 30. Розвилка на шляху до удачі. Перш ніж розпочати, прошу взяти участь у розвитку україномовного Ютубу, підписатися на канал, поставити вподобайку та залишити змістовний коментар в підтримку. А також хочу нагадати, що усі, хто має змогу підтримати канал матеріально, можуть знайти реквізити й посилання в описі каналу, а також під цим відео. Ви допомагаєте підтримати розвиток і зростання каналу, а я, в свою чергу, матиму змогу більше радувати вас новими матеріалами. Дякую. День хилився до вечора, і промені сонця стали помаранчевими, відбиваючись у волоссі Союн. Вона посміхалася. Ви самі створюєте удачу, самі можете її притягувати. У світі немає обмеженої кількості везунчиків. Зараз, міс Хон, ви на роздоріжжі, є два шляхи. Один веде до багатства, ним ви йдете, другий – до бідності. Союн розвела руки в сторони і заговорила дуже мелодійним голосом. Вона ніби притягувала удачу й магію. Я уявила, що йду вірною дорогою, і одразу згадала сцену з фентезі-фільму. Міс Хон, ви маєте обрати шлях. Як ви приймете правильне рішення? Я нахилила голову і запитала. І зворотньої дороги немає? Я маю йти прямо до наступної розвилки. Так, це закон удачі. До наступного вибору ви несете відповідальність за цей. Зрозуміло, я часто бувала на роздоріжжі. Я обирала спеціальність в університеті, роботу, чоловіка, за якого вийшла заміж. Зрештою, я поїхала вчитися до США. Що ж мені було робити тепер? Дізнатися наперед неможливо? Запитала я. Боюся, що ви дійсно не можете бути впевнені ні в чому. Багато хто думає, що зрозумів свій шлях, але це ризиковано. Велика можливість помилитися. На мить Союн замовкла. Психіатр Карл Юнг сказав, що життя людини – це вираз несвідомого, яке бере участь у різних подіях і феноменах. Наші мрії можуть збутися доти, доки несвідоме переробляє енергію Всесвіту. Після розмови з гуру я продовжила вивчати це питання. Психологія каже, що несвідоме – не діра, в якій ховаються неприємні бажання та імпульси, що прагнуть вас зламати. Це джерело прихованих надій, страхів і думок, які мають стосунок до повсякденного життя. Свідомість – це верхівка айсбергу. Несвідоме – величезна підводна частина, її ми навіть не помічаємо.
Юнг також заявляв про існування колективного несвідомого, якогось складу людської мудрості. Еріх Фромм у роботі «Забута мова» стверджував, що ми можемо досягти глибокої несвідомої мудрості за допомогою снів. Великий психолог Мілтон Еріксон говорив, що несвідоме містить значно більше вмінь і ресурсів, ніж людина може зрозуміти. Саме тому, на жаль, люди живуть нещасливо. Ви ж знаєте, що несвідоме приваблює потік удачі, в якому ми можемо плисти. Я знала, що ми отримуємо доступ до несвідомого через сни. Коли мені було близько 10 років, мама розповіла мені історію. Уві сні вона тримала бабусю, насправді давно померлу, за руку, а навколо вирував шторм. На ранок мої батьки поїхали на машині. Моя мама розповіла про все моєму батькові і попросила його вести повільно. Йшов дощ. На крутому вигині машина з'їхала з дороги, але батько спокійно натиснув на гальма і так уникнув серйозної аварії. Моя мама вирішила, що вони врятувалися завдяки попередженню від бабусі. Кілька років тому мені наснилося, що до мого будинку запливла величезна фіолетова риба. Батьки зраділи, сказали, що це до добрих звісток. Незабаром я дізналася, що вагітна. Перед зустріччю з гуру я побачила уві сні померлого батька. Він подарував мені золоту медаль. Саме тому я думала, що все-таки зустріну Союн. Я довіряла мудрості несвідомого. Є два шляхи. Один веде до багатства, ним ви йдете, другий – до бідності. То ви кажете, обережно почала я, що несвідоме вже знає, який шлях приведе мене до багатства. Так, ви ж знаєте, що несвідоме привертає потік удачі, в якому ми можемо плисти. Удача не схожа на прогноз погоди, у неї свої механізми. Якщо посіємо насіння удачі в нашому несвідомому, ми пожнемо їхні плоди і не помилимося. Я уявила, що сиджу в човні, яким керує гуру, подібно до богині удачі. Я пересіла ближче. Мудрість гуру. Несвідоме приваблює потік удачі, в якому ми можемо плисти. Удача не схожа на прогноз погоди, у неї свої механізми. Якщо посіємо насіння удачі в нашому несвідомому, ми пожнемо їхні плоди і не помилимося. Розділ 31. Сила несвідомого.
Я раптово згадала нашу паризьку розмову. Ми обговорювали фразу Джека Ма «Мені некомфортно». Союн пояснила, що Ма використовує це словосполучення, щоб запрограмувати несвідоме на комфорт. Воно, своєю чергою, впливає на життя, у цьому і є секрет багатства. Тепер я знала, чому всім здається, що щастить тільки багатим. По-моєму, я зрозуміла. Ви сказали, що люди, які досягли успіху, вводять у свій лексикон певні слова, щоб вплинути на несвідоме. Вони самі вибирають дорогу до багатства. Очі Союн засвітилися щастям. Я рада, що ви зрозуміли мене правильно. Саме так. Багаті люди програмують себе на багатство. Наш мозок обирає шлях залежно від команд, які ми в нього закладаємо. Тоді я знаю, як вибрати шляхи удачі, відгукнулася я, широко посміхаючись. Потрібно ввести володіння в моє несвідоме. Ось правильний спосіб. Я згадала кілька приголомшливих історій успіху. Сон Масайосі, засновник японської компанії SoftBank, у 19 років розпланував життя до 70. Згідно з планом, світ дізнається про нього після 20. У 30 він отримає значний капітал від бізнесу. У 40 здобуде велику перемогу. У 50 оформить свою бізнес-модель. У 60 передасть компанію гідному наступнику. Розписавши цілі, Сон Масайосі вибрав індустрію виробництва та розповсюдження програмного забезпечення. 1981 року він заснував SoftBank і пообіцяв двом працівникам, що його компанія приноситиме понад 10 мільярдів доларів на рік за 30 років. Він був абсолютно впевнений в успіху. На одній лекції він зізнався: «У мене не було ні цента в 19, але я вибрав свою гору і почав дертися. Я чітко уявляв, як досягну мети. Я вибрав план на життя і не змінював його». Засновник Amazon Джеф Безос працював віце-президентом фінансової компанії на Уолл-стріт після закінчення університету. У 1994 році він звільнився, щоб зайнятися торгівлею в інтернеті. Рішення було швидким, але зваженим. Безос збирався продавати книги. Їх легко доставити, на них постійний попит. Амазон зростав дуже швидко. Спочатку в компанії було 10 замовлень на день. Через 3 місяці це число перевалило за сотню. Через рік Амазон продавав 100 книжок на годину. Безос пізніше скаже: «Я знав, що у 80 не шкодуватиму про це. Не буду лаяти себе, що ризикнув залізти в інтернет. Я й тоді знав, що він розростеться, але я не шкодував би і про провал».
Згадавши історії Безоса і Масайосі, я захопилася мудрістю Союн. Вони обидва запрограмували підсвідоме на володіння і на роздоріжжі обрали правильну дорогу. Масайосі вирішив працювати з дистриб'юцією програмного забезпечення, а Безос звільнився і створив Амазон. Вдячність веде до удачі. Як відомо, щастя призводить до успіху, а не навпаки. Я подумала про отримання MBA. На першому році навчання я зробила дещо неправильно. Усі мої друзі влаштувалися на літнє стажування в консалтингові агенції або в інвестиційний банк, але я нічого не знайшла. Я хвилювалася дедалі сильніше. Вони знайшли посаду у чудовій компанії, а я нічого не досягла. Куди ж мене візьмуть без досвіду? До закінчення навчання мені залишався рік, але я все одно страждала. Я не спала, втратила апетит, почала втрачати вагу. Мені здавалося, друзі уникають мене, бо в мене немає роботи. Я замкнулася в собі. Одного разу я подумала: мені нікуди йти. А чому б не піти вчитися на докторський ступінь? Так, мені не подобається процес, але робити нічого. Так краще, ніж закінчити програму ні з чим. А раптом я отримаю пропозицію з хорошого університету. Мої однокурсники готувалися вийти на роботу, а я займалася вищою математикою та речовим аналізом, а ще готувалася до іспиту. Я навіть не замислювалася, яку спеціальність обрати, просто знайшла щось простіше. Цілий рік я намагалася вчитися, але результати залишали бажати кращого. З університетів приходили відмови. Я відчувала, що програю битву за битвою. Мої друзі влаштувалися в престижні фірми або відкривали свій бізнес. Нарешті мій страх став реальністю. Я прийшла на церемонію вручення дипломів із порожніми руками. Мені нікуди було піти. Ох, зітхнула я. Та це було просто смішно. Я витратила час і віддалилася від багатства. Союн подивилася на мене співчутливо. Мені одразу стало краще. Тепер я розумію, як слідувати удачі. Я не повторю помилок минулого. Дякую. Минуле визначає майбутнє, тепло відгукнулася Союн. Це цінний союзник, що допомагає зрозуміти, що відбувається в сьогоденні. Вдячність веде до удачі. Як відомо, щастя призводить до успіху, а не навпаки. Мудрість гуру. Багаті люди програмують себе на багатство. Наш мозок обирає шлях залежно від команд, які ми в нього закладаємо. Минуле визначає майбутнє. Це цінний союзник, який допомагає зрозуміти, що відбувається в сьогоденні. Вдячність веде до удачі. Щастя призводить до успіху, а не навпаки. Аналіз. Пошук призначення.
Міс Лі, я хочу вийти заміж, але всі чоловіки, які мені зустрічаються, безробітні або по вуха в боргах. Чесно кажучи, я хочу зустріти когось із грошима. До гуру за порадою звернулася жінка віком трохи за 30. Вона закінчила престижний університет і працювала менеджером у фармацевтичній компанії. Виросла в достатку, але справи сім'ї пішли гірше, поки вона вчилася. Вона збирала гроші й оплачувала навчання молодших братів і сестер. Найближчого року ви зустрінете хорошу людину, відгукнулася Союн. Постарайтеся сфокусуватися на радощах і плюсах свого стану. Відчай у сфері фінансів притягує людей із таким самим відчаєм. Жінка навчилася володінню і звикла насолоджуватися кожним моментом. Першого ж вечора вона почала писати нотатки і висловлювати подяку. Одного разу вона натрапила на блог, присвячений подорожам Середземномор'ям. Ось що, я поїду одна, вирішила вона. До цього я відкладала гроші на потреби сім'ї, а тепер насолоджуся ними наповну. Вона перевірила сигнали, а потім оплатила тритижневий круїз. За кілька днів до його кінця вона сиділа в кав'ярні на березі Середземного моря і писала нотатки. «Вибачте, я можу до вас приєднатися?» – запитав хтось. Вона підняла очі. Перед нею стояв американець азіатського походження з дуже приємним обличчям. Він сказав, що вона привернула його увагу. Незабаром вона дізналася, що він дитина іммігрантів, але домігся всього сам, заснувавши бізнес. З'ясувалося, що в них багато спільного. Вони одружилися, і наступного року вона переїхала до США. У листі Союн жінка говорила: «Дякую вам за безцінні уроки. Моє ставлення привернуло удачу, а доля познайомила мене з ідеальним чоловіком. Тепер ми практикуємо володіння разом і вдячні за те, що маємо. Можливо, саме тому бізнес чоловіка розквітає з кожним днем. Від щирого серця вам дякую». Розділ 32. Співіснування. Я почувалася чудово. Союн посміхнулася моєму щасливому виразу обличчя і сказала: «Я поділюся з вами ще одним секретом про удачу». «Яким же?» Союн вказала на пакети з подарунком. «Я дуже вдячна за каву. Давайте повернемося в момент, коли ви її купили. Про що ви думали?» Я купалася в променях радості на відпочинку на Балі і дуже хотіла поділитися надлишком щастя з ким-небудь. Тоді я подумала про Союн. Я вирішила подарувати їй хоча б частинку цього почуття, і мій настрій піднявся іще. Я тримала пакет і була ніби в нірвані.
Я дуже зраділа удачі і хотіла поділитися нею з ким-небудь. Мені здалося, що так набагато краще, ніж просто купувати речі для себе. Це був момент володіння. Так і є. Найвищий рівень володіння – співіснування, взаємний дар життя. Співіснування? Так, це найвірніший спосіб посилити міць володіння. Якщо відчуваєте надлишок вдячності або щастя, ви прагнете до співіснування. Союн помовчала і додала. Немає кращого способу пізнати володіння. Ви маєте вкладатися у стосунки і ділитися тим, що у вас є. Тоді кошти повернуться до вас сторицею. Іншими словами, співіснування – це інвестиція у власне багатство. Схоже, згідно з цією теорією, в плюсі залишалися усі. Моє журналістське чуття знову забило тривогу. Я не дуже знайома з концепцією співіснування, зазвичай кажуть слово «ділитися». Гуру повільно похитала головою. Це вулиця з одностороннім рухом, а співіснування дає змогу обом сторонам бути в плюсі. Але не думайте, що ви даєте, а потім берете щось натомість. Ви віддаєте все, погоджуючись заздалегідь. І, до речі, не завжди отримуєте стільки ж у відповідь. Так, розумію, у цьому і є різниця. Співіснування наштовхує вас на думку. Якщо віддам щось першою, енергія Всесвіту повернеться до мене і принесе багатство. Ви можете зрозуміти це, уявивши 5 елементів – воду, вогонь, землю, метал і воду. Дерево – паливо для вогню. Вогонь гріє землю, земля виробляє метали каміння, а вода біжить між камінням. Вона завершує цикл, допомагаючи дереву рости. Це і є вищий сенс природи. Ви не зобов'язані робити пожертви. Ви можете ділитися енергією з тим, хто поруч, або з вашим гуй-ін. Я слухала і уявляла обмін енергії всередині Всесвіту. Я віддавала сили, вони зростали і поверталися до мене помножені. Я відчувала, що це допоможе залучити гроші. Це було чергове коло благодаті, у центрі якого стояла я. Слова Союн нагадали мені про двох найбагатших людей – Білла Гейтса і Уоррена Баффета. Вони зустрілися 1991 року за наполяганням матері першого. Гейтс згадує, що дуже не хотів іти, але погодився на двогодинну бесіду, а в підсумку вони втратили лік часу і проговорили набагато довше. Баффет показав йому звіт про рівень бідності, і він задумався над цією проблемою. Баффет пообіцяв віддати 85% акцій до фонду Гейтса 2006 року. На сьогодні він пожертвував уже 2,1 мільярда доларів.
У 2010 році вони обидва брали участь в акції «Дай обіцянку» і поділилися з суспільством більш ніж половиною своїх статків. Гейтс пообіцяв віддати 95%, а Баффет – 99%. Вони залучили ще двох мільярдерів. У підсумку було названо суму 500 мільярдів доларів. При цьому і Гейтс, і Баффет примножили багатство, практикуючи співіснування. Згідно з журналом Forbes, статки Гейтса з 50 мільярдів у 2006 році зросли до 72 у 2015, а статки Баффета з 42 до 65 мільярдів. Ви маєте вкладатися у стосунки та ділитися тим, що у вас є. Тоді кошти повернуться до вас сторицею. Я розповіла про це Союн. Ці люди збільшили міць володіння завдяки співіснуванню. Вони допомогли одне одному і поділилися доброю енергією зі світом. Однак мені здається, що я не здатна ні на що подібне. Ви не зобов'язані робити пожертвування. Ви можете ділитися енергією з тим, хто поруч, або з вашим гуй-ін. Сенс співіснування – внесок у ваш фінансовий стан. Будьте уважні. Не діліться з поганими людьми. Техніка вже вам знайома. Дотримуйтесь сигналів володіння. Так, я розумію, не можна обрати аби кого для подібного процесу. Союн м'яко кивнула. Саме так, відповідь уже у вас в голові. Мудрість гуру. Найвищий рівень володіння – співіснування. Ви маєте вкладатися у стосунки і ділитися тим, що у вас є. Тоді кошти повернуться до вас сторицею. Сенс співіснування – внесок у ваш фінансовий стан. Будьте уважні. Не діліться з поганими людьми. Техніка вам знайома. Дотримуйтесь сигналів володіння. Історія гуру. Призначення – зробити людей багатими. Багаті люди, які питали поради у Союн, пізнали успіх. Вони перемагали конкурентів, переживали кризи, залучали величезну кількість грошей і активів. Усі її клієнти перебували перед обличчям великих можливостей або серйозних проблем. Вона допомагала їм зробити правильний вибір і уникнути провалу. Її послідовники розуміли, що саме вона вказала їм шлях. Їхнє число зростало. Союн дорослішала, їй виповнилося 30. Тоді вона задумалася, чи не мають її слова ефекту метелика. Багата людина дослухалася до її поради і виграла. Але що сталося з тим, хто програв? Директор скоротив штат і залишився в плюсі. А що з тими, кого звільнили? Таких прикладів безліч. Хтось виграв на біржі, але хтось втратив гроші на акціях.
Помах крила метелика може спричинити ураган. Союн боялася, що її поради погано впливали на життя інших людей. Вона почала задаватися питаннями, чи на вірному шляху перебуває. Недовірливість призвела до хвороби, яку лікарі не могли діагностувати. Союн втрачала свідомість під час лекції, у неї набрякало все тіло, вона відчувала слабкість і навіть кілька днів була паралізована. Вона пройшла безліч обстежень, але лікарі були безсилі. Союн страждала, але при цьому краще розуміла, що відбувається. Вона бачила світ у ясному світлі. Вона розуміла, як людям варто жити. Вона пізнала це на власному досвіді, зробивши крок на наступний рівень. Учитель одного разу їй сказав: «Найцінніше – пізнати людину, довіряти їй і вкладатися в неї». Послідовники теж допомогли їй поглянути на речі по-іншому. Вона була зворушена історією одного підприємця. Йому було за 40. Союн порадила йому скасувати відпустку. Потім виявилося, що в місці запланованої поїздки сталася катастрофа. Він довго дякував їй за порятунок сім'ї. Одного разу Союн медитувала і вирішила: якщо таке моє призначення, я допомагатиму людям розбагатіти. Я постараюся допомогти тим, хто мені довіряє. Інтуїція підказала їй, що в потрібний момент вона відкриє секрет багатства багатьом людям. Кілька років по тому вона отримала лист від мене. Розділ 33. Бамбуковий ліс. Поїзд під'їжджав до станції Арасіяма неподалік Кіото. Люди виходили саме тут, у невеличкому містечку, де зазвичай відпочивала японська аристократія. Я зійшла зі станції і одразу відчула вологу. Я підняла очі до неба і зрозуміла – скоро буде дощ. Дмухнув прохолодний вересневий вітер, і хмари висіли низько. Повітря було свіжим і ясним. Ми бачилися з гуру близько 2 місяців тому. Для зустрічі обрали бамбуковий ліс, на тлі якого розгортається дія фільму «Мемуари гейші». Я перейшла старий дерев'яний міст і зупинилася, насолоджуючись атмосферою. Японські традиційні будинки гармонійно впліталися в пейзаж. Вітер пахнув деревами. Я заплющила очі і глибоко вдихнула, відчуваючи, як свіже чисте повітря наповнює все моє тіло. Володіння прийшло до мене саме. Я була зачарована. Спочатку я забувала практикувати володіння, але зараз воно увійшло в моє життя.
Я займалася ним, навіть не витрачаючи грошей. Я жила в моменті. Саме такі думки займали мене, поки я йшла до місця зустрічі. Я побачила Союн здалеку. Вона стояла в чорній сукні з запахом, що нагадує кімоно, між двох дерев. Рожева помада підкреслювала її красу. Бамбуковий ліс доповнював картину східної пишноти. Ми привіталися, і тут полив дощ. Ми відкрили парасольки і пішли на прогулянку. Дощ бадьоро барабанив по деревах. Союн нахилила парасольку і подивилася на ліс. «Так чудово гуляти під дощем», – сказала я, зупиняючись. «Я насолоджуюся моментом, я відчуваю володіння». У присутності Союн воно справді відчувалося сильніше. Вона обернулася і посміхнулася. Ми вийшли з лісу, і дощ раптом скінчився. Ми сіли на човен і вирушили в ресторан, розташований у Рьокані, де жила Союн. Зійшовши з човна, ми повільно піднялися до 400-річного будинку, пройшли японський сад і нарешті дісталися до ресторану. Пейзаж зачаровував і сп'янив мене без краплі алкоголю. Ми замовили традиційний обід кайсекі. Він вразив мене. Баклажан у гірчичному соусі, роли з фореллю, невеликі смажені рибки, локшина з картоплею і все на прикрашених бамбуком тарілках. Це мало надзвичайно гарний вигляд. Я не могла відірвати очей від їжі. Мені було майже шкода її їсти. Але Союн взяла рол, і я наслідувала її приклад. Смак рису доповнив смак копченої форелі. Я насолодилася цим поєднанням, а потім сказала: «Минулого разу ви радили проводити час на самоті. Я пишу нотатки про володіння і розмірковую, наче чую голос». На останньому я не стала загострювати увагу. Загалом же я досліджувала свої бажання за допомогою сигналів володіння. Фокусування думок поступово зростало. Я довго думала, на що витрачати гроші. Тепер я перейшла на новий рівень. Я візуалізувала життя своєї мрії. Так, я чула голос, але не чітко. Часто ми дивимося на світ навколо і на інших людей, відгукнулася Союн. Але коли ми самі, наш погляд звернений всередину. Так ми вчимося спілкуватися із собою. Тут нам принесли сасімі. Риба була подана з пікантним васабі. Я смакувала цей смак і тут же згадала про невелику подію.
Я намагалася практикувати володіння, відкриваючи конверт з інформацією про мою кредитну картку. У той момент я думала, скоро грошей буде більше, тому що я багато тренувалася і купувала. Нічого страшного, мої емоції притягують гроші, у мене є кошти, щоб оплатити цей рахунок. І раптом виявилося, що мій борг зменшився на $500 порівняно з попереднім місяцем. Я дістала старі рахунки і стала їх порівнювати. Отже, через стрес я купила джинси за $70. Потім лімітований комплект постільної білизни за $299 у розстрочку на півроку. Я його навіть не використовую. Так, і продуктів на $180 за акцією нічого не з'їла. Тепер я розумію, що сигнали були червоними. Я навчилася розрізняти витрати і володіння. Я відчувала щастя і не викидала гроші на вітер. Навпаки, я слухала себе і не купувала непотрібні речі. Я перестала дивитися на інших або витрачати імпульсивно. Я не брала дешевих речей і не розмінювалася на дрібниці. Я купувала в гарному настрої, а в підсумку у мене покращилася кредитна історія. Мої емоції приваблювали гроші. Тепер до мене приходили великі суми, а раніше я навіть $50 виграти не могла. Я думала, що витрачатиму більше, практикуючи володіння, але мої доходи набагато перевершували витрати. Приголомшливо.